Коротше, багато разів ми на етикетках різних напоїв бачимо, що там це типа написано преміум, преміум, ну і ці слова дуже часто не відповідають дійсності. От. А оце практично єдине перше пиво, яке я знайшов, яке е, має на собі надпис, на етикетці надпис преміум і, власне, відповідає йому за своєю якістю, того що е, його смак суттєво відрізняється в кращий бік від іншого пива, від більшості іншого пива. Ну і, власне, у нього смак ахуєнний. І практично тільки єдине пиво, у якого смак ще ахуєнніший, це оце. Але він ахуєнніший, це буквально на пару відсотків. От. А взагалі, я вже дуже скептично ставлюся до надписів преміум. І от в Україні, наприклад, на пиві преміум, блін, ліплять тут і там. І вони вважають, що якщо вони напишуть оце слово на етикетці, то у них вже з'являється право підвищити ціну на е, пару гривень. Але ж, блін, ну насправді те пиво за смаковими якостями та іншими абсолютно не е, вирізняється, і, зокрема, не вирізняється в кращий бік. От деякі пива досить відомі на нашому ринку, ну, розповсюджені, на яких написано преміум на етикетках, вони насправді такі жахливі на смак. Що, блядь, може і сечу краще пити, ніж це пиво, може, блядь, уринотерапією зайнятися, нахуй, ніж ще платити гроші за псевдопреміум. А оце от реально преміум, оце я отвічаю. І це, хоч тут не написано, що це преміум, блін, але і це, і це коштує тридцять шість гривень за пляшку. Ну, я вже його випив, бо не втримався до початку зйомки відео, та й вже все випив. От, а, але воно варте абсолютно кожної гривні. Того, що у нього смак ахуєнний. Ну і тепер е, уже не пиво тринадцять бочок чотирнадцятиградусне є моїм фаворитом, а оцей шотландський ель. Пийте ахуєнне пиво і не ведіться на хуйові надписи преміум.